Всім здорово, ви на каналі VIGER, це відос про основні мінуси мого мотоцикла Tekken 250. Я дуже спонтанно вирішив зняти цей відос, просто виїхав катосити на мотику і думаю, а чого б і не зняти цей відос. Тому що пару днів тому був рівно рік, як я купив цей мотоцикл, і в принципі мені є про що розказати. І почнемо ми з першого мінусу цього мотоцикла, який я замітив, як тільки його купив, це світлодіоди у ДХОшках. Як ви бачите, у лівому ДХО у мене перегоріло вже два світлодіоди, а у правому, напевне, штуки 4. Насправді, ще з моменту покупки в мене не працювала ось ця одна ДХОшка, і вся справа була в тому, що китайці чи вже у нас в Україні неправильно підсоєдинили один із проводів, тобто переплутали плюс з мінусом. Я її повністю розібрав, все перепаяв, все переклеяв, все зібрав, і зараз вона працює,
Вона – це Україна.
але вже наполовину, тому що світлодіоди вигорають. Це, напевно, якийсь китайський індикатор із зносу цього <laughs> мотоцикла, чи що, я навіть не знаю. Далі, мінус другий. Я про це знімав відос у свій TikTok. Колись я не розумів, чому населення Китаю досягло відмітки в майже 2 мільярди. Але зараз, дивлячись на паливний шланг мого нового китайського мотоциклу, якому ще немає навіть півроку, і через який мій мотоцикл ледве не згорів, я починаю розуміти, що китайці ніколи не могли робити резинові вироби. Мінус заключається в тому, що заводська трубка, яка йде від бака до карбюратора, із заводу дуже й дуже якась фігова. Тому що одного разу я виходжу в двір і чую, що в мене воняє бензином. Дивлюсь під мотоцикл, а там ціла калюжа з бензину. І виявилося, що проблема була саме в трубці, тому що вона зроблена з якогось китайського пластиліну, який розсохся і почав пропускати бензин. Це, я вважаю, один із найголовніших таких і серйозних мінусів, які ви повинні перевірити, якщо ви маєте даний мотоцикл, аби він не згорів. Третім мінусом цього мотоцикла я вважаю прогресію, а саме підшипники, які в ній встановлені, тому що запресовуються вони китайцями туди не дуже рівно, і підшипники доволі таки швидко убиваються. Купити їх в Україні майже нереально, а якщо і реально, то за якусь кінську ціну, тому я заказав підшипники на Аліку і замінив їх. Четвертим мінусом мотоцикла Tekken 250 саме у такому форм-факторі з такими колесами являється те, що з заводу бокова підніжка йде дуже й дуже длиннюча. Я так думаю, що зроблена вона дуже длинною для того, щоб якщо у вас шипи... Сука.
Я тільки замітив. Пісець, а це гвоздь. Ну ладно, гвоздь то діло таке, хай буде. Так от, про що я там? Підніжка для Текена на таких колесах була дуже-дуже длиннюча, я її трошки укоротив і зробив ось цю площадку більшою. Тому зараз мій мотик не падає так, як раніше, тому що він упав в мене два рази і впав саме через те, що підніжка була дуже длинною і поставити його нормально не вдавалося. Ще одним мінусом мотоцикла Tekken 250 є його карбюратор, а саме підсос, який знаходиться просто в жопі. По-іншому ніяк не сказати. Якщо встановлена клітка, то до підсосу потрібно підлазити якось рачки і блять. Це просто якась жесть. На фортешнику мені підсос більше подобався, тому що він знаходився у більш доступному місці, і там був взагалі трішки простіший карбюратор, не нібі, а звичайна ПЗшка. А от на Текені для того, щоб відкрити підсос, мало того, що треба якось рачки до нього підлазити, так ще він постійно якось туго працює. І взагалі мені здається, що краще б на цей мотор поставили звичайний PZ-30, а не виділували з якимись там Нібі PE28. Ну що, такий у нас вийшов відос. Це були 5 основних мінусів, хоч і маленьких, але все ж таки мінусів, які я замітив за 4000 кілометрів, які я проїхав на цьому мотоциклі за рік. З вами був Вайгер. Всім пока.